5 січня 2025 року, неділя. За бортом мінус 0,3. І мені, знаєте, що сьогодні не сидиться вдома. Я так подумав, а не поїхати би мені в ліс покататися на велосипеді, тому що є трішки снігу, наче сонечко світить. Я взяв з собою трав'яний чай і думаю, поїду трішечки так розвіюся, покатаюся, якраз заодно познімаю на нові екшн-камери свої перший влог у 2025 році. Ось так дуже чудово сьогодні зранку. Ну, точніше, вже обід. <laughs> От, але я думаю, що покатаюся сьогодні разом з вами. Ось покажу гарний ліс засніжений. Ну і таке, про щось побалакаємо, як завжди. Тож, поїхали. Перший влог на каналі Gravel Travel у 2025 році. Не питайте мене, чому я без шолома, я взимку так чисто виїжджаю недалеко, бо я дуже швидко підмерзаю, тому далеко не їжджу і так виїжджаю просто у звичайному одязі. У мене, в принципі, зимового такого велоодягу немає, тому що я <clears throat> довго не можу кататися, у мене <laughs> доволі швидко замерзають руки, ноги. Хоча зараз я теплі шкарпетки зимові одягнув, в цих рукавичках West Biking, поки їду нормально більш-менш. От. Тому зимою виїжджаю так, максимум там кілометрів 20, коли 30 проїхати. Фух, тут такий підйомчик був важкенький. Зараз нам треба їхати у бік лісу. Фух, так. О! Зараз тут уже по снігу буде краще. Фух. Друзі, не знаю, як ви, але я дуже обожнюю катати по снігу. Зараз він такий, знаєте, не дуже багато його. Їхати комфортно. І коли виявляється перша класна нагода покататися по снігу, я завжди виїжджаю на велосипеді і обов'язково катаюся. Фух, паралельно тестую покришки Schwalbe Racing Ray безкамерку. В цілому дивлюся, як велосипед себе поводить у мороз.
Взиму. Поки що все класно, все мені подобається. Тут такий екстремальний такий участок з крутим спуском. <laughs> Якщо не вписатися, то можна полетіти десь у бік. Особливо тут от. О, проїхав. Так, зараз ми будемо рухатись у бік ведмежої гірки. Я вже бачу люди. <laughs> Люди є. А чого тут люди є? Тому що тут класна гірка, з якої можна з'їжджати на санчатах або на всіх пластикових дисках. Зараз під'їдемо, подивимося. Ой, яка краса, друзі! По снігу кататися, то особливий такий екстазі, <laughs> можна сказати. Фух, забрався, друзі. Ось вона, ведмежа гірка. Ну, камера, я не знаю, не передасть весь масштаб. Там у лісі хтось багаття розвів, пікнічок. Ну, в цілому, бачите, горка така прикольна. Ох. Да, були б санчата, я б зараз би, можливо, теж би з'їхав. Тут така, вона така, не знаю, метрів може 300-400 протяжність. О, вітерець. Зараз якраз у мікрофон задуває вітер. Вітер з тієї сторони. Подивимось, як мікрофон шумодав DJI справляється з тим вітром. Ні, горка класна, реально. На санчатах або на якихось колесах, дисках з'їжджати. Супер, он малий поїхав. Клас. А це, друзі, така ведмежа гірка. Для такого сімейного відпочинку чи просто прийти там з хлопцями на санчатах чи з дітьми подурачитися. Дуже прикольне місце. Класна локація. Якось я катався нещодавно, був також сніг, був ще туман. І я так заїхав у ліс, наче якийсь Silent Hill. Я викладав сторіс в Інстаграмі, в Telegram відео скидував. Дуже такий вайб лісний був. Ну, якраз заодно, я думаю, покатаюся і протестую, як камери справляються у мороз, наскільки акумулятори швидко розряджаються. Я, до речі, на GoPro собі взяв ще додатковий акумулятор на AliExpress, Telesin фірма. Тому що GoPro розряджається швидше, ніж DJI, тому для GoPro додатковий акумулятор не завадить. О, тут таке починається бездоріжжя у лісі.
Да, зимою все ж таки важче. Коли на тобі багато одягу, термобілизна, ці ще обхіли долати набагато важче, ще при цьому щось розмовляти. Фух, да. Ну нічого, весна прийде, там розкатаюся. Я зазвичай десь до середини літа вже так більш-менш нормально розкатуюся, вже набираю форму, а то може вже якби катати нормально. Дивлюся, у лісі сьогодні доволі багато людей. Наче погода гарна, вихідний день, сніжок. Чому би і по лісу не погуляти, не насолодитися цією природою, красою, поки є сніг. Бо зараз <laughs> з понеділка все почне танути, буде в лісі болото. А зараз ще можна покататися. А потім по багнюки вже так не поїздиш. Треба чекати або наступні морози, або вже коли все висохне. От. Тут прикольно, що є такі от недалеко ліси, де ти можеш буквально через пару кілометрів від дому заїхати, покататися, так трішки розвіяти мозги, так би мовити. Блін, обожнюю, коли їдеш отак от по снігу у мороз, він так хрумстить. А ще мені подобається, коли тільки сніг тільки, тільки випав свіжий, і по ньому їздити теж кайф. Це така особлива насолода. От. Навіть зараз і морозець, але я, в принципі, знаєте, поки тут в горки підіймався, вже розігрівся. Сьогодні так особливо в лісу вітру немає, то більш-менш комфортно. Фух, і навіть у рукавичках руки не замерзають. <laughs> Сподіваюся, сьогодні протримаюся. Та нічого, в мене з собою чайок є. Так що, якщо що, можна і чайком зігрітися.
А зараз розпочинається моя улюблена ділянка в цьому лісі. Оце такий невеличкий спуск, але він прикольний тим, що тут багато поворотів, і ти спускаєшся постійно то вліво, то вправо. Сподіваюся, широкий кут GoPro передасть вам трішки динаміки цього спуску. Але я тут обожнюю кататися. А зараз по снігу воно трішки додає екстриму, що десь воно, знаєте, десь місцями коріння якесь слизьке може бути. І воно так їдеш трішки на адреналіні. Але в цілому кльове. Це я обожнюю лісочок. І взимку, і весною, і літом. Кожна пора року по-своєму гарна. А осінню, коли багато листя, їдеш тут і шуршиш. Під тобою дуже багато листя розлітається. А зараз сніжочок. Просто краса. О, клас. Так, я думаю, що треба десь вже встати і купити чайку. Він якраз вже добре має заваритися. Якраз перекалампоцався там <laughs> у термосі. А зараз десь знайду гарне місце, то поп'ю чайок. Отже, друзі, прийшов час попити гарячого чаю. У мене термос з магазину Аврори. <laughs> Я для того, щоб він нормально вліз у фляготримач, довелося ось такий взяти чохол від штативу. Ось. І ще додатково всередині одягнути у шкарпетку. <laughs> Ну а що? Такий лайфхак для того, щоб можна було поставити термос. О, клас! Чайочок заварився, гаряченький. Ще й навіть пар іде. Що може бути краще за гарячий чай або кава на природі, десь у лісі?
Блін, яка краса, слухайте, друзі. Знаєте, це вже другий раз виїжджаю у ліс, і в мене, знаєте, такі думки, я вже думав, хочу з вами порадитися, бо все ж таки ви мене дивитесь. Я думаю, чи буде вам цікаво, якщо би я додавав би, наприклад, у свої покатеньки, чи може окремо зробити рубрику, ось так от виїжджати в ліс і знімати якесь приготування їжі, там, думав, може взяти якусь цю пічку на балоні, купити посуд, там, сковорідку, кастрюльку, ну і якісь рецепти вам показувати. Виїхав так от в лісок, поставив плиточку, щось там приготував смачненьке, поїв і таке. Ох, чайок клас, друзі, я зараз просто зігріюся і можу ще кататися. А взагалі не охолонув, як от наче зараз тільки з чайника залив. Гарячий. Значить, що по велосипеду хочу сказати. Все прекрасно, все чудово. От вже не перший раз виїжджаю у мороз. Вилка класна, м'якенька, працює. На неї наче мороз ніяк не впливає. І покришки класно, от по снігу, от зараз тільки що катався, і до цього був сніг, ще більше був, я катався, грибуть, класно. Ну, сильно в повороти я не вкладаю, бо я ж не екстремальний якийсь гонщик. А так от для любителя <laughs> звичайного матрасника, то в принципі в цілому достатньо. Так само катаюся на парафінієвій суміші Max Wax. У мене ланцюжок зараз сварений у жовтій суміші. До речі, там Макс сказав, що якусь там зробив зимову суміш блакитну. Все, хоче, там каже, що відправить мені на тест. Якщо зима швидше не закінчиться, ніж він мені <laughs> відправить ту суміш блакитну. Ну, вона якась там спеціальна там формула для зими, вона там більш м'яка, в морози вона там до екстремальних морозів навіть витримує. Ну, подивимось, коли там приїде до мене, тоді зніму окреме відео, затестимо, подивимось. А я ще собі зробив такий класний трав'яний чай. Ми у 2022 році з Тетяною їздили у Сатанів і там купили трав'яний збір. І у нас він досі все ніяк ми його не вип'ємо, бо дуже рідко заварюємо так під настрій, коли хочеться щось, якісь травички випити. І от зараз прямо от саме той момент, коли краще випити от трав'яний збір. Ти наче от якось на природі знаходишся і такий, знаєте, не кава, не звичайний чай, а от саме трав'яний збір.
Клас. Але все ж таки мені, от, знаєте, оця думка не дає покою. З приводу готування їжі, можливо, я собі замовлю там плитку, посуд і будемо щось готувати. Просто напишіть, друзі, в коментарі, чи цікаво вам було би це дивитися, якесь приготування <laughs> їжі від мене. Можливо, би якісь. У мене, до речі, Таня, вона завжди кльово готує, ну, домашню їжу. Я думаю, що <laughs> вона мені може порадити дуже багато крутих рецептів і готувати. Так що ось така затравочка для роздуму. Я, в принципі, сьогодні так розраховував, що познімаю якби тестове відео, спробую на дві камери одночасно, що воно потім вийде на постпродакшені. От чайок прям зайшов дуже класно. Аби ще якусь шоколадку, аби печиво. О, так, щоб трішки калорій додати. Бо поки стояв, так вже почали руки, ноги відмерзати, бо <laughs> коли рухаєшся, то одне, коли стоїш, то зовсім інше. Мороз. І вже відчувається, що вітер піднявся. Тому так сьогодні лайтово, можна сказати, буде розігрів перед новим сезоном. Я вже виїжджаю з лісу, і з цього ракурсу добре відкривається панорама міста Хмельницький. Думаю, покажу вам. Та й сам трішки постою на сонечку, погріюся. Тут дуже гарно, зараз тепленько. Ось лісок. Я вже виїжджаю. Ай, на сонці класно. Тепленько, вже скоро весна. Ще тут лишилося буквально вже січень, лютий, 2 місяці, там вже березень, весна. І буде знову все тепленько і зелененько.
Все, покатався. Зараз можна ще трішечки випити чайку, бо я вже під кінець, чесно кажучи, дуже сильно підмерз. У мене, знаєте, я наче катаюся, тіло, ну, зверху ноги, там все тепле, а от пальці на ногах, на руках дуже швидко замерзають, особливо вже в кінці. Тому я довго не можу кататися. От 10 кілометрів по лісу намотав і зараз ще додому кілометри 2-3, то за сьогодні, думаю, так, кілометрів 13 буде. Тож нормально. Ну все, друзі, дякую за перегляд. Не буду вже затягувати цей відос. А зустрінемося з вами у наступному ролику. Сьогодні я так потестував і камери, от, і покатався і на велосипеді дуже чудово, і чайку попив. Ну, прикол був в тому, щоб попити чаю на природі. От, і потестити камери. Все, друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь. І до скорих зустрічей на моєму каналі. Всім пока.